Жінка-блогер, халепа в родині. Кричу: "Куди ви потягнули, я ще ж не зняла". <laughs> Поки жарила чебуреки, порозтягували, нічого вже й показати. В общем, було 9 чебуреків. Поки я оцей установила камеру, уже 5 осталось. В общем, що на вечерю, дівчатки? У мене чебуреки. Олів'є теж розтягнули. Оце єдине, що мені осталося вже. Це мені і на сніданок трошечки. І баночка студенту. Ще у Києві буде тиждень. Оце в Київ передам олів'є по секрету мами. Ви мене поймете. Щас відкрию, покажу, яке олів'є ж. О, щас. Щас я відкрию його. Та що ж? Я не можу, закрутила. О, єсть. Дитинці 18 років. Що не так з олів'є? Не їсть горошок. У когось ж є така дитина? В общем, оце олів'є на Київ поїде. Чебуреків на Київ не хватить. Зато розморожується, буде сосиска в тісті. Оце олів'є і сосиска в тісті. І в мене три кусочка свинини осталось, може, ще биточків на Київ передам. Ось. Розморожуються. І все. Торбів не будемо передавати. Ні, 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 не будемо передавати дитині на Київ торби. Тільки трошки сосисок у тісті, олів'є і чотири биточка. <laughs> Що на вечерю, кажіть? Кажіть, бо вже фантазії немає, що готовить таке легеньке, щоб не дуже витягнутись перед Новим годом. І олів'є оце. За місяць перед Новим годом не треба готувати олів'є, бо потім же ж на Новий год не буде чого їсти. Але я приготувала. От така я женщина інтересна. Фух. Стоп, стоп, стоп. І ось десерт у мене ще є. Принесла здобич з роботи. Колега зробила медовик. Я один такий з'їла, а цей буде дитинці.